Доброго дня, друзі! І, як кажуть військові, бажаю здоров'я. Пропонуємо вашій увазі комплекс ранкової гімнастики цигун. Початок традиційний. Ми робимо форму закривання. Цим рухом повертаємо увагу в поточний момент. Відключаємось від зовнішнього, налаштовуємось на практику. Вдих вверх, видих, руки вниз. Перша форма, яка допоможе нам розігріти діафрагму бхастрика – дихання ковальських міхурів. Ми робимо рух руками вверх, супроводжуємо його глибоким вдихом, розтягуючи нижні ребра. Рух вниз ми супроводжуємо видихом. В кінці ставимо крапку, фіксуємо м'язовий корсет. Потужний вдих, різкий потужний видих. Розігріваємо діафрагму. В подальшому нам знадобиться довгий та глибокий хід цього головного дихального поршня. Дихаємо і в кінці форми ніби руками забиваємо два гвіздки. Вдих-видих, закривання. Трохи складніший варіант цієї форми. Комбінуємо рух руками вверх і з рухом руками до себе та вперед. Так само глибоко та різко вдихаємо під нижні ребра, потужно видихаємо в кінці крапка. Качаємо діафрагму, розігріваємо дихання, включаємось в практику. Трохи пізніше я запишу та викладу відео, в якому більш детально розкажу про так зване діафрагмальне дихання та дам декілька вправ для його включення. А ми продовжуємо форму бхастрика. Включаємось, адже у нас з вами цигун бадьорого ранку. Закінчуємо цю вправу і в кінці традиційне закривання. Уявляємо, як вкладаємо порцію енергії, розігнану під час вправи, в свій нижній енергетичний кошик, так званий дантьєн. Наступна вправа – широка вісімка. Кладемо одну руку позаду на поперек, другою рукою рух попереду, ніби відкриваємо, рух рукою позаду, ніби закриваємо. Починаємо розкручувати вверх. Стопи стоять паралельно, ми беремо імпульс від землі та через ноги і поперек перекладаємо в плечі та руки. Так само на іншу сторону. Спостерігаємо, як імпульс сили та енергії, який ми беремо від землі, вільно передається вверх. Хвиля руху пробуджує все тіло. Звільнюємо плечі. Закінчуємо закривання.
Наступна форма жорна перетирають хмари. Спочатку розкладемо форму на етапи. Дві руки зверху – це 12 година. Одна рука йде вперед, інша назад – це 9 та 3. Внизу на шостій руки зустрічаються і міняють напрямок. Третя, дев'ята і знову 12. Руки малюють два кола в протифазі. Замикаємо ці чотири точки і продовжуємо розкручувати вверх. Спостерігаємо, як імпульс від землі допомагає нам робити цей рух інерційно. Хвиля вільно, без напруги проходить по тілу. Ми ніби підкидаємо руки ногами. Так само в протилежну сторону. Ця вправа чудово розігріває та звільнює плечі. Спіральним рухом розвантажує хребет. Традиційно вверх вдих, вниз видих. Вверх руки допомагає підкинути пружина ніг. Вниз руки падають вільно. В кінці порція енергії вниз, закривання. Наступна форма Будда спостерігає місяць. Кладемо замок рук на потилицю, розкриваємо в сторону лікті. Це вдих. Видихаючи, притискаємо підборіддя до грудей, стараємось робити форму так, щоб працював тільки шийний відділ хребта. Вверх вдих, подивились на місяць. Вниз видих, трошки розтягнули шию. Починаємо динамічну медитацію. Намагаємось робити форму так, щоб першу її половину чітко йшов вдих, другу чітко видих. Входимо в медитативний трансовий ритм. Форма чудово включає шийний та грудний відділ хребта. Починаємо звертати увагу на свій психологічний стан, на процес заспокоєння, емоційного розслаблення. І закриваємось. Наступна форма варіація вправи спіраль фараона. Зверніть увагу, долонь проходить три фази. Спочатку ми збираємо руку в так званий дзьоб, потім долонь розвертається зовнішньою стороною, а в кінці внутрішньою. Ми ніби вкручуємо долонь в сторону і при цьому трошки зміщуємо плечі. До себе вдих, від себе видих. Трохи тягнемось за рукою. Так само на іншу сторону. Ми продовжуємо розігрівати верх, стараємось робити вправу так, щоб у плечі відчувалась вертикальна ротація. І пробуємо поєднати рух справа та зліва. Запускаємо хвилю через плечі, вкручуємо, розігріваємо суглоб. З однієї сторони вдих, з іншої видих.
В кінці закривання. Для наступної вправи ставимо ноги на дві ширини плечей. Завантажуємо праву ногу, кладемо руки на потилицю і тягнемо лікоть до коліна. Це видих. Вверх вдих. Уявляємо за спиною стіну, якою торкаються наші розкриті лікті та спина протягом усієї траєкторії руху. І намагаємось тримати завантажену ногу на одному рівні згину протягом всієї вправи. Вдих-видих, не знімаючи рук з потилиці. І переходимо на іншу сторону. Починаємо відчувати тепло в стегнах. Розігрівається поперек, тепліше стає в усьому тілі. Дихаємо і продовжуємо робити комплекс цигун бадьорого ранку. Завершуємо вправу, закриваємось і залишаємось у широкій стійці. Форма перекат виконується із переносом ваги з однієї ноги на іншу. Ми вкладаємо лікоть на коліно завантаженої ноги і натягуємо руку, корпус та ногу в одну лінію. Намагаємось з-під руки подивитись вверх у небо. Це вдих. Красивим широким рухом опускаємо руку вниз, кладемо на коліно іншої ноги і робимо форму симетрично з іншої сторони. Вверх вдих, вниз видих. Тотальна синхронізація руху з диханням. Спостерігаємо відчуття дихання усього тіла. Ми поступово дійшли до кульшових суглобів, продовжуємо наповнювати силою та теплом ноги. Залишаємось в широкій стійці та робимо закривання. Ще одна форма в широкій стійці – лучник. Зверніть увагу, лучник натягує свій лук в сторону, яка протилежна завантаженій нозі. Через центр ми беремо вдих, максимально натягуючи лук, робимо видих. Синхронізуємо рух рук та ніг. Ми трохи підіймаємось вверх, вдихаючи, і завантажуємо ногу, видихаючи.
Традиційно в таких вправах супроводжуємо рух поглядом, дихаємо, спостерігаємо тепло, яке охоплює все тіло. Якщо вистачає уваги, відмічаємо, як продовжує покращуватись наш емоційний стан. Увага повністю у виконанні форми. Робимо по 5 разів на сторону. І закінчуємо в стійці, ноги на ширині плечей, закриваємось. Далі самомасаж, прохлопування. Видихаючи, ми йдемо вниз по зовнішній стороні ніг, вдихаючи, йдемо вверх по внутрішній. Робимо від душі, покращуємо капілярний кровообіг. Так само руки. Видихаючи, йдемо по внутрішній стороні руки, вдихаючи по зовнішній. Вдих і перекидаємо форму на іншу руку. Звільнюємо руки від напруги. Робимо двічі закривання. І переходимо до форми Будда тримає землю. Уявляємо, як підхоплюємо перед собою велику кулю енергії. І, вдихаючи, штовхаємо її вверх. Підзгинаючи коліно, опускаємо хвилю вниз. Вся траєкторія руху вверх – це вдих, вся траєкторія руху вниз – це видих. Ми штовхаємо цю хвилю ногами вверх, і вільне від напруги тіло спокійно передає цей намір на рух. Медитуємо, тобто спостерігаємо, як рух поєднується з диханням. Супроводжуємо своєю увагою кожен сантиметр руху. І така тотальна присутність дуже позитивно впливає на наш емоційний фон. Будда тримає землю, а значить, ми спокійні та врівноважені. Чергове закривання. Наступна медитативна форма – прекрасна леді пливе у човні. Уявляємо в своїх руках кулю. Тримаємо цю кулю приблизно на рівні обличчя. Розкручуємо кулю, і нижня рука тягнеться в сторону, а верхня ніби прикриває обличчя від променів сонця.
Ми робимо вдих на зміну позиції, а видихаючи, тягнемо руку в сторону. У цій вправі так само рух народжується спочатку в ногах, передається по всьому тілу і вільно затікає через плечі в руки. І знову згадуємо головний принцип цигун – спостереження процесу поєднання дихання із рухом. Це самотерапія, самозцілення. Те, що в буддизмі називається присутністю у моменті тут та зараз. Закриваємось. І тепер ми пробуємо робити цю форму інтенсивніше, завантажуючи ноги в широкій стійці. Добре завантажуємо ногу і вслід за цією траєкторією руху посилаємо нижню руку. Дихання стає глибшим. Добре розігріті ноги допомагають нам відчути нові, цікаві енергетичні контури, які народжуються під час виконання цієї вправи. Згадуємо про ще один акцент уваги – це супровід руху поглядом. Це повертає нашу увагу тотально в тут та зараз. І знову закривання. Передостання медитативна форма монах перехиляє чашу. Вдихаючи, ми висуваємо дві руки вперед. Це умовні ножиці, рука, яка зверху, опиняється трошки попереду і вверху. Нижня рука залишається трохи внизу і позаду. Розкриваючи долоні, ми тягнемо руки вперед і вверх, робимо вдих. Закриваючи, опускаємо вниз і видихаємо. У форми монах перехиляє чашу є певний метафоричний зміст. Всім відомий постулат східної філософії, що у повну чашу свіжої води не налити. Для того, щоб в наше життя, у нашу свідомість увійшли нові знання, події та закономірності, треба звільнитися від старих. Тому саме з цим наміром очищення та звільнення від старого робимо форму монах перехиляє чашу. І знову закривання. Порція енергії відправляється вниз в нижній дань дієн.
Завершуємо практику медитативною формою перехресне дихання. Зверніть увагу, ваші зап'ястя в цій формі перехрещуються двічі, внизу та вверху. Підтягуємо вверх вдих, вниз видих. Спокійно опускаємо долоні по сторонах. Виконуємо форму і спостерігаємо, відмічаємо зміни, які відбулися в нашому тілі та свідомості під час практики. Запам'ятовуємо відчуття легкості, ресурсу та наповненості, які народились у нас під час цього заняття. І при потребі під час робочого дня згадуємо та повертаємось до них. Закінчуємо нашу практику подвійним закриванням. Дякуємо за увагу. Бувайте здорові та практикуйте цигун.